Моторна доріжка для запуску мовлення в домашніх умовах. Стимуляція мовлення через рухову активність, сенсорні відчуття та звукову імітацію, розвиток великої та дрібної моторики, координації та зорової уваги. Дитина стає на пару стоп, дорослий промовляє топ-топ, дитина імітує топ-топ. Наступна пара топ-топ. Дитина повторює топ-топ. Перед нею є дві губки різних кольорів. Обирайте одну, наприклад, червону. Бери червону. Червона бух. Дитина імітує бух. Далі долоньки. Стає дитина на долоньки. Плесь, плесь. Так само повторює плесь, плесь. Імітує звуки. Знову дві губки. Бери зелену. Дитина бере зелену. Зелена бух. Імітує звук бух. Далі м'яч. Бери м'яч. М'яч бух. Дитина імітує бух. Ось так легко дитина повторює слова та дії. Так просто можна навчити дитину таким легким словам, як топ-топ, плесь, бух. Спробуйте і ви. Бажаю успіхів!